Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Не просто так в телефоні, бо зачитуємося. Ви з нами завжди на хвилі, на зв'язку і насилаєте нам світлини. Говорили сьогодні, що День кінологів. І не просто так звертайтесь і ви до нас. Написала нам Матієва Світлана, яка каже: привітайте з Днем кінолога мого сина Артема.
Света Матєєва.
Він служить начальником кінологічного центру у місті Кропивницький. Бажаю йому та його чотирилапим побратимам миру у нашій країні. І ось така неймовірна світлина, яку ви зараз бачите на екрані. Ну це ж прекрасно насправді, це так красиво.
Взагалі.
І це треба мати особливе покликання, відчуття, щоб відчувати тварину, щоб правильно з нею розмовляти. І ми про це будемо сьогодні теж говорити в нашій студії. <coughs> Хлопці <coughs>
Тобі водички принести?
Ні,
так.
Як
педагогіка, знаєте, вона повинна існувати всюди. І не тільки з людьми, а так само і з тваринами. І насправді для мене ця професія, вона є якась трошки магічна. Тому що, знаєте, коли людині ти можеш це все пояснити, ти можеш побачити її реакцію, і ну, ця комунікація проходить набагато простіше.
Дякую, Саш.
А коли ти з тваринами, і ти розумієш, ти порозмовляти з ними не можеш, а відчувати це щось просто-просто неймовірне, насправді.
Але як навчитися і де навчитися бути кінологом, спілкуватися з тваринами?
спілкуватися?
Про це ми будемо сьогодні розпитувати у нашого гостя Владислав Плахтій. Хочемо вже бачити вас в нашій студії разом зі своєю подопічною Іриною.
Традиційно з Ірою.
Іра, доброго ранку, вітаємо вас.
Привіт.
Привіт, крихітка, привіт, розумні оченята. Вибачте, це коли є собака, то першими завжди
Вітаю. Доброго ранку. Да.
Доброго ранку.
вітаються з песиком. Доброго ранку.
Та, звичайно.
Ні, ну так тому що...
Ну, ти ж знаєш, що собачники, в принципі...
Добре, що цьому песику не цікава ця штука.
Собачники один одного без собак, в принципі, не впізнають.
Не впізнаю, це абсолютно вірно і це правда.
Так.
Сьогодні вітаємо вас з професійним святом.
Дякую.
І в першу чергу хочемо дізнатися, от де цьому можна навчитися, як ви вчилися, як ви до цього прийшли, як доля вас до цього привела.
Я був військовим кінологом в Державній прикордонній службі України.
Угу.
Я фактично поступив на контракт на посаду кінолога, пройшов екзамени, пройшов навчання, підтвердив, що я навчився, а не тільки прослухав, отримав свідоцтво і в добру путь готувати.
А скільки часу навчають на кінолога?
В моїй ситуації, якщо людина планує йти через військову справу, через службову кінологію, то потрібно розраховувати, що це контракт триває. Типу, на саме навчання триває півроку, але тим не менш контракт трирічний. Ну, враховуючи події, я трошки переслужив.
А взагалі кінологом ви де вчилися? Немає ж таких університетів? Немає таких начебто?
Вони є, це аграрні університети, вони в різних містах є, і зазвичай там йде такі загальне навчання, і десь вже бакалавріат, тоді вже йде розгалуження саме от на кінологію.
Угу.
Ну, в моєму випадку, у Державній прикордонній службі, там є свій кінологічний навчальний центр, який, в принципі, акредитований, і вони тим займаються. Навіть до того, що це, ну, можна сказати, один з найбільших таких службових центрів. І з інших підрозділів, раніше, коли я служив, то навіть направляли людей на навчання, типу, з інших структур.
Угу.
Угу. А як відбувається, мені просто цікаво, як відбувається обрання породи собаки? Бо служать різні собаки.
Угу.
І я бачив і от вівчарки, бельгійські вівчарки, і ці кокер-спаніелі, мені здається. Ну, тобто різні. Як обираєте ви?
Все залежить від ситуації, яке, ну, призначення собаки для подальшого. От. А насправді вибір службової собаки, він суттєво відрізняється від вибору звичайної домашньої собачки. Власники собачку як вибирають? Вона до мене перша прийшла, це любов з першого погляду і все.
Красиво.
Насправді це кропіткий процес, і навіть більше того, коли людина розуміє, що вона хоче конкретно цуценя, вона ще за нею слідкує. Тобто шукають кращих там 3-4 цуценяти певної породи, яка підходить для цієї служби. От. І ще з них обирають, в якої кращі здібності.
Кращого з кращих.
Ще кастинг серед
Да.
Я просто хочу сказати, що в мене тут з'явилася ідея, я пропоную все-таки заснувати якийсь кінологічний у нас університет і назвати його імені Песа Патрона.
цуценят. Так, і він буде там викладати.
Ну, викладати він буде одним з таких, знаєш, якби, ну, я не знаю, може, деканів.
Ні, це ти вже сценарій мультфільму пишеш.
Декан факультету розмінування.
Як собаки допомагають на війні? І коли почалася така практика, і якісь прикладні речі, що вони виконують?
В принципі, собаки служать вже достатньо давно, ще навіть до початку повномасштабної війни, до початку АТО, тому що це поліція, це ДСНС, пошук людей, бо стихійні лиха вони, в принципі, бувають. От, це Державна прикордонна служба України, там постійний був контроль. Тобто собаки, в принципі, і так працювали, цей механізм існує давно, він робочий. Просто запити почали змінюватись. Типу, наприклад, і так раніше були собаки, які мінно-пошукові були, да, тому що гуманітарне розмінування ніхто не відміняв.
Угу.
От, але менш з тим, війна внесла свої корективи і додалось, тобто не змінилось, а додалось ще й нові напрямки підготовки собак. Ну, типу, в такому сенсі.
Угу. Ну, а ми давайте за мить ми ще подивимося окремо сюжет про те, як собаки допомагають на війні.
14 січня 2023 року. Російська ракета цілить в один з житлових будинків Дніпра. Під завалами опиняються десятки поранених, але живих людей. На місці працюють 500 рятувальників, серед них 11 кінологів і 7 службових собак. Останні мають відмінний слух та нюх, і як тільки чують запах людини, під грудою каміння знаходять і постраждалого. Загалом за час цієї рятувальної операції чотирилапим вдалося врятувати близько 30 людей.
Чотирилапі друзі працюють як в тилу, так і на передовій. Собаки патрулюють території, охороняють блокпости та відшукують ворожі ДРГ. А ще евакуюють поранених і, звісно ж, беруть активну участь в розмінуванні. Серед останніх найбільше прославився пес Патрон. Собака допомагає чернігівським піротехнікам знешкоджувати міни та снаряди. Пес – справжня зірка не лише українського, але й світового масштабу. Патрон навіть отримав від президента орден за службу. На рівні з Патроном світ підкорила і вівчарка Бліка. У вересні минулого року кінолог Нацгвардії Вікторія Безус в тандемі зі своїм службовим собакою змусили аплодувати стоячи цілий стадіон. На чемпіонаті світу з дресирування Бліка продемонструвала блискуче виконання кожної команди, яку давала господарка. Вікторія та Бліка здобули беззаперечну перемогу, яка для України стала першою у 30-річній історії чемпіонатів світу з дресирування. Сьогодні в захисті нашої країни бере участь кілька тисяч службових собак. Чотирилапі несуть службу в лавах ЗСУ, ДСНС, поліції. Днями ж поліція Київщини отримала поповнення. Фонд Говарда Баффета передав Україні 11 бельгійських та німецьких вівчарок. Ці собаки пройшли навчання у Нідерландах і одразу взялися до справи – пошуку вибухівки та зброї.
Молодець. Їж.
Але мене вражає стабільність Іри.
Іди сюди.
Щоб тут ніхто не стрибав, Іра стабільна емоційна.
Вона не реагує. Прям чик.
Владислав, от щойно ми подивилися про те, що подарували нам собак, бельгійських вівчарок, німецьких вівчарок, але ж навчалися вони іншою мовою. Як вони будуть слухати українські команди? Як це працює взагалі?
Хороше питання. Дуже багато з цього приводу, коли, пам'ятаєте, ситуація була, коли у росіян собаку забрали, вона пошукова була, її потім перевчали на українську, теж був такий випадок. Річ в тому, що вони мають мати базову дію, певну навичку. А слова – це фактично просто як механізм запуску, кнопка запуску до дії. Насправді, якщо вже собака знає цю дію, то залучити до того, що ця дія запускається ще й після цих слів, наприклад, на українській мові, це там, умовно, 2-3 тижні часу просто поєднувати.
Угу. А існує точка зору теж від кінологів, що собака насправді не розрізняє мову. Їй все одно це німецька, українська, вона звучання слів, тобто вона не, ти можеш казати просто інтонаційно схоже, і собака буде сприймати інтонаційно, але вона не розрізняє мову. Як ви до цього ставитесь?
<laughs> Добре, що ви це сказали, бо це такі є. Вони не розуміють значення слова.
Ага.
І є таке поняття, як диференціація навички, коли, наприклад, от ви хочете сказати там команду «гуляй», але ви кажете там Не знаю, гудзон, якесь інше слово, і щоб собака от розчула от саме реакція от на це слово, не на початок.
Схоже. Ну, я знаю, так роблять іноді. Грейс може сидіти і чекати, поки я їй не скажу команду "їж", і вона може "їжак".
Угу.
Грейс, о, іди сюди. І ну, вона не реагує. Вона, в принципі, у мене така, що м'ячик, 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 це фанат м'ячів.
Угу.
А є ще один момент, ви щойно сказали, от ви в паузі зауваження зробили Саші про те, що є слова співзвучні.
Угу.
В один момент Саша каже «можна», а в інший момент каже «не можна».
Угу. Угу.
Як тут собака ж, ви ж самі кажете, не розуміє значення слів? Чи вони настільки співзвучні по вимовлянні? Зараз нам Крис перекине всі камери.
Так я тобі хочу сказати, що і Іра вже почала вже зараз тут.
<laughs>
Вона зараз
Зараз у нас тут
Зараз буде
розіграється.
почнеться.
стоп-ефір.
Та, в нас зараз буде тут.
Сядь.
Тут питання не співзвучності слів. Просто дуже багато інформації в інтернеті, знаєте, коли навчають собаку, там не можна, а потім можна. Насправді, коли ви привчаєте собаку до команди не можна, це має виглядати приблизно ось так. Типу, не можна, молодець. І віддаємо другої. Тому що коли власники привчають собаку, щоб вона не підбирала і говорять не можна, не буде ситуації, коли ось цього там, я можу так сказати, цього дохлого голуба не можна, а потім можна.
Угу.
Ні, якщо не можна, то все. Типу, ти навіть не сподівайся.
Навіть іншою рукою. Ви бачите, скільки нюансів.
Це бачиш, це як вчора з етикетом.
Ну.
Як запросиш, так і вирішиться. Ти платиш за вечерю чи ділити на двох?
Ну, це... Ну, я зрозумів.
Так.
Тема важлива. Чи існує якась культура, наприклад, базові команди, які має знати собака, щоб власник, ну, відчував себе достойним там,
Не страждав.
Угу.
батьком, власником?
Окей. Моя особиста думка, це найголовніші команди для собаки в місті, це команда до мене і команда фу. Мені не дуже подобається слово фу, мені більше подобається слово стоп, ну, але це особисто моє. От, це основне. Але проблема в тому, що для того, щоб вибудовувати навчальний процес, іноді необхідно напрацьовувати, типу, сидіти, лежати поруч і тому подібне. Навіть коли власник, наприклад, порода там мальтіпу чи шпіц, да, або там безпородник, каже, навіщо мені там, типу, команда поруч, мені що треба службова собака? Ні. Просто коли ви навчаєте собаку, ви вибудовуєте взаємостосунки з собакою і отримуєте супутню концентрацію. Тому всі команди важливі, і якщо вам вистачає часу, наснаги на то пропрацьовувати там зайчик, там служи, там і щось таке, ну, як кажуть, велика подяка вам за то.
Це все зайві, ці всі зайчики. Тобто є базові моменти.
Вони не зайві.
Не зайві?
Не зайві, просто вони, знаєте, ну не є, от як дитина, да, ходить в школу, ну і класно. А є діти, які ще на якісь гуртки ходять.
А, тобто вищий рівень інтелектуального розвитку – це вже зайчик.
Да.
А є базові потреби – це коли поряд і до мене.
Це котик.
<laughs>
Іди сюди.
Так, нам дуже важливо,
Я захоплений Ірою, ну вона взагалі не реагує. Така психологічно стійка, спокійна, знаєш, ну абсолютно. Ну, не цікавить
От
навіть трішки
взагалі.
юність в голові.
флегматично.
Ну, взагалі не цікавить.
Юність і зрілість. Часто власники собак зіткаються з проблемою, коли в підлітковому віці, тобто ближче до року, собака стає більш емоційно некерованою і починає домінувати в родині.
Угу.
Як декілька порад важливих, як навчитися спілкуватися з собакою, щоб вона почала сприймати тебе як господаря.
Угу.
Тим паче, якщо в родині знаходиться чоловік, дружина,
Угу.
А, і ще знаєш питання, чи може бути декілька господарів, декілька авторитетів для собаки?
двійко дітей, і кожен з них хоче давати свої команди.
Чи просто деякі говорять, що вибирають тільки одного з родини? Чи може декілька бути?
О, ви зачепили таку тему, будуть потім багато коментарів, типу, хто там кого задомінував.
Угу. Ми за.
Дивіться, насправді потрібно вибудовувати партнерські стосунки, ціннісні стосунки.
З собакою.
В якому сенсі? Умовно кажучи, от як я там іноді жартома кажу, що ви вибудовуєте партнерські стосунки, але контрольний пакет акцій має залишатись у вас.
Угу.
Тому що в силу своїх там вмінь розмірковувати, собака не завжди розуміє певну там небезпеку, да, і людина все ж таки відповідає за собаку.
Угу.
Чи може бути декілька власників? Так, звичайно, може. Питання в тому, як привчити. Наприклад, якщо одна людина використовує команду до мене, а інша людина йди сюди, то тут питання не тільки в людині, а як хто цю команду напрацював. Порада глядачам, які з такій ситуації знаходяться, це, по-перше, напишіть на холодильнику перелік команд один.
Команд.
Один на всіх. Тому що батьки одне кажуть, діти інше кажуть. Домовтеся. О, це перше. Друге, домовтесь в підході, тому що починається, знаєте, не дуже люблю стереотипи, але там, умовно кажучи, чоловік це там до мене, там таке стереотипне, да, а ну, жінки там, типу, до мене, давай, да.
До мене, моя красуня, моя люба.
І виходить така ситуація, що з чоловіком собака розуміє, що не може не виконати, а з там, дівчиною, да, там, типу, ну, коли мені буде цікаво, я тоді й виконую.
Тобто це маніпуляція свого роду.
Ну, не те, що маніпуляція, тут потрібно домовлятися. Якщо є певні правила, то є сенс привчити собаку до того слідувати, але не через там якесь там домінування, типу, я тебе купив за 2 штуки баксів, тому давай вислужуйся.
Ти мене слухай.
От, ні, собака дивиться в моменті тут і зараз. Наприклад, я зараз візьму сирочок, да, там, наприклад, дам їй. Яка різниця, хто домінант, якщо вона отримує, типу, сирочок від мене? Все, їй цікаво. Мається на увазі, що коли от ви власники собаки, ви маєте ось цю зацікавленість, давай, ви маєте ось цю зацікавленість напрацьовувати до автоматизму, щоб воно було як ніби за замовчуванням.
А сирочку там уже давно
Ти мені
Там
немає.
Да, вона в тебе що, сиру дома не їсть чи що?
вже клац. Я люблю робити так. Рейс, іди сюди, іди сюди.
Давай.
Сядь, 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 сядь. Просто так.
На, поїж. На, сидіти.
Ні, ну то ти знущаєшся над нею, ну так навіть не гарно.
Так не можна.
Ні, це як на дієті.
Ні, так не можна.
Ти їш салат. По суті, ніщо.
Тіктоки не
Ні, ну так не...
Грейс, я тебе заберу додому
знімайте з цього приводу.
Та, ні, ну не роби так.
і нагодую вдосталь.
Ну що ти тут виробляєш?
Сядь, сядь, сядь.
Хочеться ще важливу таку пораду для наших глядачів почути, як правильно обрати кінолога. Собака є, є бажання займатися, але як знайти кінолога і впізнати в ньому ту людину, яка вам підходить? Правильно, який не зіпсує психіку, бо є жорсткі кінологи, а навчить господаря саме. Бо є такі кінологи, що яких слухається собака кінолога, але не слухається господаря.
Угу.
Тому треба навчити господаря співжити зі своїм
Ай.
Угу.
пухнастим улюбленцем.
Сиди, сиди.
Тут питання в тому, що те, що ви говорите про слухається кінолога, не слухається власника, це лише питання, ну, є така штука, небажані умовні зв'язки. І це просто зв'язок на людину. З приводу пошуку кінологів, дивіться, законодавством заборонено бити собак, наносити їх тілесних ушкоджень, да, психологічних. Тому,
От, Сашу можна вже здати, тому що він психологічно знущається.
ні, ну він же ж не завдає страждань умисних, тому нормально.
Завдає.
Ні, ну,
Так, не перебивай, важлива інформація.
Я перепрошую, Владислав.
ні, нічого, все окей. Насправді це складне питання, тому що я, от працюючи в притулку, стикаюся з ситуацією, коли люди, наприклад, звертались до одного, другого, третього спеціаліста, вони їм не змогли допомогти. Коли ти питаєш, а що ви розбирали, що вам розказували, іноді хочеться просто от за голову так триматися і думаєш, блін, ну, не повезло людям. От.
Грейс каже, врятуйте мене, будь ласка.
Ні, вона просто хоче домінувати, як ви кажете, да, за рахунок м'ячика. Ти подивись, в мене здобич. І... Як вибирати? Дивіться, да, кінолог не має бити собаку, не має пропагувати якесь жорстке поводження. Ну, дивіться, програма мінімум. Не б'є, не шкодить тваринам.
Угу.
Оптимальна програма, фундаментальні знання, в ідеалі освіта. Це може бути якісь там середнє навчання кінологів, в мене середня спеціальна освіта, це може бути кінолог з вищою освітою. Максимально, це, знаєте, як от красавчик чи щось таке. Це коли людина розбирається, от кінолог-спеціаліст розбирається в ментальних тренуваннях. Тобто,
Тобто він ще є зоопсихологом.
в якійсь мірі так, тому що навчальний процес відбудовується з урахуванням особливостей собаки. Тобто не так, типу, сидіти, значить, я сказав сидіти. Ні, типу, знаєте, от є такі, як, ну не те, що тренд, да, а світ до цього йде, щоб не вчити прямим речам собак, типу, сидіти, сів, отак і роби, а привчати їх додумуватись, що саме має бути. Тому що коли собака знаходиться в цьому процесі розмірково, а який же пошук рішення, тоді значно воно краще працює і менше потім проблем на вулиці. Оце, знаєте, глухотою. Оця глухота на вулиці, що собака не виконує, як правило, це наслідок того, що або не дотренували, або людина робить щось таке, що абсолютно не зрозуміло собаці, і коли в неї є вибір або виконати дію, або робити щось своє, то своє просто простіше.
Угу.
В такому сенсі.
Ну і наостанок, знаю, що у вас є певні правила вигулу собак, які ви пропагуєте усім. Розкажіть нам про них.
Поводок. Прогулянка на поводку. Повідок, це перше, да.
Перше.
Повідок має бути 1,20 м. Це от приблизно така довжина. І це стосується не тільки там німецьких вівчарок, от, а в цілому. Тому що є таке поняття пересування і є вигул. От, вигул – це в тих місцях, де вигул дозволений. В громадських місцях, будь ласка, тримайте собак на повідку і пересувайтесь на короткому повідку і контролюйте. Друге правило. Це там, умовно кажучи, прибирайте за власними собаками. Ну, типу, бо я ж можу трошки хейту, да, сказати?
Так.
Що я як собачник не переварюю. Знаєте, от скажеться, о, там ті собачники не прибирають. Я собачник, і мене дратують ці люди, які не прибирають, бо мені потрібно світити ліхтарем, щоб самому в чуже не влізти.
Я прибираю.
От, третє правило – це те, що собака має себе поводити чемно і по відношенню до інших людей, до самої себе і безпечно. Тобто людина має то контролювати. Четвертий пункт це те, що власник має постійно контролювати власну собаку. Тобто є навіть такий термін, як унеможливлювати самовільний вигул собаки, тому що все ж таки собака умови міста не дуже добре розуміє, бо це неприродня для них середа. І п'яте останнє правило стосується вигулу дітей. Дивіться, от в Україні є такі правила, що до 16 років дитина, підліток, має право лише тримати за повідок, коли його тримає доросла людина. З 16 до 18 підліток може самостійно тримати повідок, але разом з батьками. І вже після 18 вигулювати. Тому що коли ти бачиш, от я, наприклад, там живу в центрі, да, і от парк Шевченка, Ботсад, і коли, наприклад, йде хлопчик там 12 років, він там тягне його лабрадор на пішохідний перехід, ну хочеться, ну, звичайно, я там про ці моменти говорю, от, але, типу, реально ти розумієш, що ну, дитина не впорається з собакою.
Створення небезпеки, так. Дякуємо вам. Владислав Плахтій був сьогодні в нашій студії. Надихнув, думаю, декого стати кінологом. Тепер ви знаєте, як це робити, де це робити. Ви почули конкретні поради, яких правил потрібно дотримуватися, щоб в мирі жити і в спокої з власною собакою.
Ти бачиш, 5 хвилин просто Іра поряд полежала, дитина вже все засвоїла.
Приклад робить все.
Так.
Ну, Іра безподобна.
Це, до речі, метод наслідування називається.
Іра безподобна.
Дякуємо вам, дякую за такі цінні поради. Приходьте до нас ще.
Дякую.
Ви знаєте, глиба, у якої можна розпитувати багато про те, як формувати стосунки з домашніми улюбленцями і як жити з ними щасливо. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую дуже.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.